Тарахкотить. Трошки став перепочить. Сховався в холодок. Нарциси цвітуть. Тюльпани на підході. Да, весна, на душі красота, одна біда. Війна клята. Так що, друзі, всім привіт. Слава Україні, слава нашим захисникам. Дякуючи їм, маємо можливість працювати і не забуваємо про них, тому що тільки завдяки їм ми маємо можливість жити. Хто ще не зрозумів, шлях у нас один: або воля, або смерть. Але кожен думає по-своєму, хтось сховався за своїм парканом і далі свого носа не бачить. Ну, у нас трішки інша позиція, хтось говорить, що вона неправильна, <clears throat> ну, але хай буде так. Танцюємо, співаємо на зло ворогу, збираємо таким чином кошти і рухаємося далі. Працюємо в напрямку автомобіля, ребів, ремонт автомобілів. Сьогодні вже два заберу точно з ремонту. І поїхав Толя вчора, узнавав про реби, є там деякі моменти. Фух, і треба проплачувати 100% для того, щоб замовити. Ну, але їздив на фірму безпосередньо, щоб знати, що ці люди працюють. Так що працюємо, хто має можливість, підтримуйте. В описі є завжди реквізити, є номер телефона, дзвоніть, пишіть. Ну, а ми поки що ми робимо на городі, так сказати, фрези. Навіщо ми це робимо? Правильно, для того, щоб щось посадити. Правильно це чи неправильно, але не чіпляв я фрезу до трактора, щоб мені не заморачуватися. Пофрезую мотоблоком. От, а до трактора сьогодні прицеплю сажалочку і посажу тут пару рядків, якраз настроїмо сажалочку. І поїдемо, можливо, якщо не виснути, тому що зараз дерчу, вже другий раз зупиняюся, то телефон, то хлопці приїхали. І таким чином не дуже виходить працювати. Так що вже трошечки все пройшов. Зараз заділаємо цей шмат. Отак виходить, не знаю, погано чи гарно. Вже працюю так, мабуть, більше 15 років. От, фрезерую мотоблок старющий, як двері, ну але працює. Зараз поставлю трошечки, з вами попрацюємо, покажу, як він дерчить. От. Ну, а потім вже прицеплю сажалочку і, дасть Бог, якщо не помішає мені нічого, то посадимо картоплю біля хати, ну а потім там п'ятисоточний, ну а вже на світанку трошечки пізніше. Так що працюємо. Ну що, друзі, погнали.
Так що, друзі, працюємо по-тихому. Старий мотоблок, китаєць працює. Так що трошечки зазняв. Зараз це все діло допахаємо. Ну, а потім уже далі. Так що поки ставлю на паузу, віднесу цього держака. От і працюємо далі. Тепленько, гарненько. Красота. Так, друзі, ну що, не все так гладко, як би хотілося. Вже прицепив я сажалочку до нашої куботи. Отака наша кубота. Зараз буде в роботі. Трошки відрепетируємо. Надежди Анатоліївни нема, хотів спитати, де його що садить. О, ну не знаю, зараз подивимося, виберемо. Тут точно оставляємо край. Так получився у нас город. От.
О, щоб мене було видно. Отак получився у нас городик, пофрезували. Хтось каже, дурний та ненормальний, трактором би легше було. Ну от бачите, а тут навіть перецепитися часу немає. Раз, позвонили, треба було поїхати. Приїхав Леся Петрівна, каже, на нову почту треба відправитися. Відправився. Прицепився. Зараз ще должен хлопчина приїхати військовий до мене. Телефон також трохи дає дрозда. Ну і зараз буду пробувати садити. Зараз свисну Назара, щоб ззаді ходив, дивився. Ну, вічко тут маленьке, вічко, ну, малесенька ця штучка. От не дуже видно. О, оця штучка. І буває пропускає. Ну, взагалі сажалочка непогана, сажалочка взагалі класна. Чим класна? Класна тим, що це із мототрактора, це не з мотоблока. І ми просто переробили кріплення на трьохточку, так як і на куботу ми поставили трьохточку. О, колись дойдуть руки, буде час, приведемо в порядок куботу. Він вартий того, щоб йому приділяли увагу, але немає на даний момент ще часу. Час ми використовуємо для того, щоб забезпечити чимось наших хлопців, ну і наші родини. Тобто як працювали, так і працюємо. Так що така красота. Абрикоски цвітуть. Обично, коли абрикоски цвітуть, щось приморозки, і вони мерзнуть, і тоді немає абрикос. Ну, побачимо. Діло не в абрикосах, а діло в тому, що все-таки природа повинна розвиватися і жалько, коли воно мерзне. Так що, друзі, працюємо, зараз заводимо куботу і печемо на роботу. Так що Надії Анатоліївни немає, нема кому мені познімати, звісно. Ну, як є, так є. Навіть не знаю, який сьогодні день. А, завтра у нас середа, завтра у нас буде Таранчук, у четвер Коля на роботі. Так що завтра у нас буде кабанчик і в п'ятницю буде прямий ефір. Так що приєднуйтесь, по-любому буде якийсь шмат шелудьківського сала. Щось будемо розігрувати для того, щоб збирати далі нашим хлопцям. В смислі завгар тільки робить? Тут не встиг нічого зробити, вже завгар приїхав, каже, все не так. Привіт, братина. Так що бачите, все під контролем. Завгар каже, що ти в поле виїхав? Я хоч і завгар, не бригадір тракторної бригади, да? Що в смислі давай?
Поїхали сади.
Ти не бригадір тракторної бригади.
Встретило.
А?
Все було.
Не можна по-кацапськи спять, бо вирву зуби тобі. Поняв? Що там, порядок?
Що, порядок? Сейчас латочку що там одну.
Давай, їдь тачку лампіч, може хлопцям якраз передамо, не треба буде їхати.
Так понятно.
Це буде добре. Так що працюємо, працюємо. На жаль, у багатьох виходні резину, бач, тільки вчора вислали. А проплатили ми в п'ятницю, ще зранку. Ну так, не завжди так, як би хотіли. А ця поїде у нас на 113-ту, вже просили 17 радіус, ну там більше вони їздять по асфальту, то да, ми цю віддамо, а цим треба хлопцям грязь.
Так вона ж дно.
Так що, друзі, зараз десь там і Назар, чіпляємо Назара і печемо, будемо пробувати садити.
Кажи всім привіт.
Всім привіт!
Ти в Шелудька тут як на цьому, на курорті. Бо чоботи батькові надів, да?
Так.
Красавчик. Це ж ти весь город затопчеш, знаєш?
Будем сейчас копать, ага.
Тож трактором треба широка плоскость, щоб не було, щоб не топтало, поняв? То ти й надів поширше, да?
Щоб ти мене не потеряв, ага, в городі.
В шортах і в чоботах. Хоп. Красавчик. Я наче я. Да? Що ти погнав? Ну пиши, ми погнали. Будемо пробувати.
Не значить поправлять, якщо така стане. Бо буває по дві картоплі
Я знаю.
і все нормально. А так, в принципі, нормально. Зад перед трошки не дуже. Нічого. Так що, друзі, трохи накосячив, ну нічого, та отак виходить. Перший рядок притоптав, просто зад-перед здавати вже без привички, ну і трошки кривенько. Ну, мені з них не стрілять, наче вже наловчилися, все нормально. Картопля у нас на даний момент йде отака. Це у нас Гренада. Гренада. Зараз подожду Назара, десь поставлю телефончика. О, і заснімемо, як ми це все діло робимо. От. Ну, так Кубота нам дає дрозда, допомагає. Так, ну що, так трошки поставив.
Так мало картоплі, то нормально. Так? Так мало картоплі, то там нормально.
Передай привіт, бо ти.
Давай ти
Я тобі зараз перекину свій монолог.
А?
Я тобі зараз скину свій монолог. А ти теж, блядь, захуй.
Я далеко. Ну воно маленький, маленький формат.
Так що, друзі, перекур у нас. Ну отак працюємо по-тихому. Ой, ой, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Не спіша, не спіша. Аж зашатало його. Оп. Оп. Трохи накривив. А воно вирівняється, де я підрівняю, да? Тепер моїм підписчикам привіт передавай. Да.
Привіт!
Привіт, да. Дуже радий тебе бачити. Так що все кидаємо нафіг, ставимо чайника, будемо каву. А з ким ти балакаєш?
Я вже тобі передаю, перекидаю.
А ти мене знімав? Отож такі в мене друзі, ото понаучився і знімаєш тепер. Так що, друзі, глушимо цю всю шарманку, дуже важливі люди приїхали, ну і нафіг ту картоплю. Так що все буде потом. Та я думаю, що тут мені осталося. Поки вперед просто невдобно. Перший рядок, воно бачиш, як я помалював. Без привички, а вже другий краще, третій ще краще, а зараз вже печу. Туди на повишення, назад на пониження.
А чо?
Пили, да? Женьком поїхав, ну а ми далі працюємо. Сразу вже печемо на повишених, тому що часу немає. Да, курей треба різати, да? Абрикоси обірвати, да? На, печи, Шелудька, познімаєш трохи. Картофельку видно?
Видно.
Все одно краще, як лопатою, да?
Ні.
Не краще. Лопатою краще? Ага.
Для здоров'я.
Ага.
Рівненько так.
Поставив телефон на сонці, жариться. Так що, друзі, завершуємо. Там ще пару рядочків посадимо. Вже трохи підтренувалися. Вже трошечки краще, да?
Так.
Назарік, ну такий клаптик невеличкий.
Вирівняв.
І вже буде засаджено. Так що хай родить на всяку долю. Трохи сирувата земелька, але чекати немає сенсу. Так що хочу всім побажати миру, здоров'я і добра. Працюємо, підтримуємо наших захисників, об'єднуємося в команди, рухаємося далі. Все буде добре. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.